Всім привіт! Сьогодні ми зробимо чистку від кавових масел в кавомашині Jura Impressa S9. Ця чистка робиться один раз на 220 чашок кави або на 180 промивок. Рахувати цього вам не потрібно. Кавомашина порахує це сама, і після того, як чистка стане потрібною, на екрані з'явиться напис CLEAN UNIT. Каву все ще можна буде робити, але рекомендовано провести чистку впродовж 2 днів. Коли ж на дисплеї з'явився напис CLEAN NOW, що супроводжується звуковими сигналами, тоді уже очистку потрібно зробити негайно. Процес чистки не можна переривати, він займе десь 15-20 хвилин. Якщо його перервати, це може пошкодити машину. Цю чистку можна робити також і примусово, тобто коли машина про це не просить, як у нашому випадку. Для цього процесу нам знадобиться таблетка, яку Jura продає для таких задач. Відкриваємо дверку. Натискаємо та утримуємо до появи звукового сигналу кнопку чистки гідросистеми. Це кнопка, де зображена таблетка, а навколо неї 6 краплинок. На екрані з'явився напис Empty Tray. Дістаємо наш піддон та спустошуємо його. Ставимо на місце. Нам знадобиться ємність, яку потрібно поставити під носики видачі кави. Будьте обережні та не давайте краплинам розчину попадати на шкіру чи в очі, а також слідкуйте, щоб вони не попадали на пластикові деталі кавомашини. При попаданні протріть тряпочкою. На екрані написи Add Tablet та Press Cleaning. Беремо нашу таблетку та кидаємо її в лійку меленої кави. Натискаємо кнопку чистки, та ж сама кнопка, що і раніше. Написи змінились на Unit Cleaning та Please Wait. Чистка розпочалась. Чекаємо, допоки кавомашина не попросить очистити піддон. Забираємо нашу ємність. На дисплеї Empty Tray. Дістаємо та очищуємо наш піддон. Ставимо на місце. На екрані Please Wait. Чекаємо. Напис змінився на Rinse Unit, що передбачає зробити звичайну промивку. Натискаємо кнопку промивки. Це кнопка з 6 краплинками біля кнопки ввімкнення. Чекаємо.
І бачимо Coffee Ready. Готово, ми провели очистку від кавових масел. Ми рекомендуємо зробити ще одну-дві промивки чи тестових кави. А також ще раз помити контейнер відходів та піддон і лійку меленої кави. І уже після цього насолоджуватись кавою. Сподіваємось, відео було корисним. Па-па!